Всім привіт! Коротесеньке відео про реальну генерацію в таку погоду. Так, впав перший сніг, якийсь там трошки більше було, вже розтанув. Зараз десь приблизно там градусів п'ять тепла. Панелі такі всі в воді, в снігові мокрому. І оце приблизно зараз пів одинадцятої, це коли були сонячні дні, то цю пору вже станція видавала так кіловата півтора, без проблем, навіть більше. Зараз підемо подивимося, що вона видає зараз нам от в таку погоду. Так, ми біля інверторів. Зараз подивимося, що вони нам видають. Видають, звісно, дуже мало. Так, щоб вам було видно оба. Так. Що ми бачимо? Ну, до, до п'ятдесяти ватт кожен. Більше не бачу. п'ятдесят п'ять. Ну, в сумі. От, зараз подивимося. От. шістдесят, сто двадцять, сто. Тобто досить мало, да? При тому споживання шістсот п'ятдесят ватт, по суті. Тобто таку погоду ця станція не дає практично, ну, нічого майже. Чого там, ну, немає на щось там розраховувати, що от вона забезпечить там опалення, як декотрі казали, от поставити панелі, буду обігрівати будинок. Та, ну, якщо поставити тридцять кіловат панелей, то в принципі можливо. А та як в мене там два і сім навіть, ну, грубо кажучи, два і сім кіловата, то в принципі от, от якщо цим можна опалити, обігріти будинок, то в принципі <laughs> тоді да. А так це реально там для, для одного холодильника і то дуже з натяжкою. Це не сприймайте як ниття, що от вона дуже мало дає, я там думав, що буде давати сто кіловат. Ні, це все свідомо, я знав, що вона буде давати дуже мало і в таку погоду. Ніхто не розраховував, що буде давати якусь велику кількість. Просто є там у нас на Ютубі дипломовані спеціалісти, як вони себе називають, які розказують, що от навіть в таку погоду можна там мало не, не відказуючи собі ні в чому прожити. Ну, та, в принципі, якщо от, от такої потужності вам вистачає, да, щоб ні в чому собі не відказуючи прожити е, день, то, в принципі, тоді да, без, без питань. Е, ну, якщо враховувати там тільки там підзарядка акумулятора, зарядити телефон і в хаті там світиться одна лампочка, в принципі, я погоджуся, то такої генерації може і вистачити. Якщо ще хороші якісь будуть контролери, ну, краще, ніж оці інвертора, вони там трошки не дуже ефективні. Якщо ти хороший контролер, він там, в принципі, сто ватт буде витягувати стабільненько з цих там панелей шести. Якщо вам такої вистачить потужності, ну, Можу погодитись, що, що цього вистачить. Так як мені, в принципі, не вистачає. Мені, коли було сонце, от в цю пору, це десь зараз половина одинадцятої, коли було сонячні дні, от навіть вже осінню, то от цю пору півтора кіловата і більше була генерація. Там навіть вже доходило там десь один і вісім, і цього, в принципі, вже мені вистачало там для нагріву води в бойлері, там для обігріву ванної кімнати там регулюється. Я собі трошки зменшував потужність і, і мені, в принципі, вистачало. Але от при такій генерації, ну, це майже нам ні про що, я ж кажу, один холодильник працює, там він щось в районі сімдесят-вісімдесят ватт споживає, то це от будемо думати, що воно його роботу перекриває. А так, ну, немає там нічого такого серйозного. Але і ставити там дуже багато панелей заради того, щоб в мене кіловат був зимою, це також трошки сумнівне задоволення. Основна ціль була це, щоб забезпечити безперебійне живлення і мати якусь трошки економію. Чим бачив, там стане два інвертора, там один раніше, другий пізніше. Та от той, що раніше встиг за, ну, такий собі не дуже там жов, жовтень був не дуже сонячний, там сто сім кіловат. А це я тільки встановив, шостого листопада встановив, і так після того, що один день був е, сонячний, і після того от все-таки похмурі дні, там, бачу, десять кіловат. Він всього ж на все згенерувати встиг. Але попереду ще буде якесь літо, буде весна, і там трошки буде якась набагато краща генерація. Можна було, звичайно, підняти зараз панелі в горизонт, щоб ловити розсіяне світло, але ну, зараз там є сто ват, а було би двісті. Ну, да, в принципі, в два рази, там можна навіть в три було би щось піднялося, але все одно це не перекриє мою потребу, то який сенс цього всього? Нехай вже так воно буде, як є. Зато не буде сніг затримуватися і буде собі нормально з'їжджати з панелей. А вже прийде весна, будемо тоді міняти кут, поставимо тоді актуатор або якийсь інший привід для трекера. І тоді буде, да, значно цікавіша генерація. А поки що на цьому відео закінчуємо. Ну, нічого цікавого, але, ну, як би так сказати, для мене цікаво, да, десь там така погода, ну-ка піду подивлюся, скільки воно генерує. А тут раз вийшло сонечко, ну я піду загляну, скільки воно генерує. Це таке, хто, хто поставив якусь маленьку станцію, будував, і то він, я думаю, розуміє мене і Йому так само було цікаво, так? Через кожні там кілька годин дивитися, чи щось змінюється, чи щось там генерується, чи вистачає, чи не вистачає і так далі. Бо ті, ті, хто на дивані там собі гортає тільки відео, то тим, в принципі, воно не цікаво, тим скаже, а що ти знімаєш одне те саме відео, воно одну ту саму тему. Та просто прогортайте далі. Мені цікаво, та я думаю, що знайдуться люди, яким також це цікаво, які або планують, або в процесі будівництва станції. Для них, можливо, і цікаво. Можливо, їм хтось навішав лапші, що там одної панельки вистачить на весь будинок. Ну, тут порахуйте тоді. От у нас там, грубо кажучи, там вісімдесят-сто ват. Це шість панелей по чотириста сорок п'ять ват. А одна панелька, ну, то поділіть цю цифру. Подивіться, на що вам вистачить в таку погоду. А особливо, якщо десь ще не на південь направити, а там десь на, на північ там, чи ще кудись, то там взагалі буде смішно. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте якісь коментарі, пишіть. Бажано без матюків. Всім гарного дня.